Дергається, смикається двигун, бачимо, троїть. Ось зараз перейшов на газ. Його трясе. Троїть і на газу, і на бензині, тож розбираємось. Тепер дивимось бензин. На бензині у нас бачимо, ось другий циліндр, він не працює. Бачимо графік, він дуже погано працює, гірше за усіх. Є проблема по шостому циліндру. Є проблема трошки по четвертому циліндру, але явно виражений у нас ось синя, це другий циліндр. Тут у нас дуже випадає після перегазовки шостий циліндр, плететься внизу. Ось далі дивимось, знову у нас синя, це другий. Він у нас навіть на перегазовках дуже падає, провалюється. Тут у нас випадає шостий і бачимо, в кінці у нас трошки є відрив другого циліндру. Це каже про те, що у нас компресія в другому циліндрі, ось її видно, не така, як усіх, менше за усіх. Тож більше склоняюсь до того, що у нас є проблема з форсункою другого циліндру. Ось бачимо, він весь час внизу, бо на газу у нас такої проблеми немає. Ось зробили аналіз на газу. Ось бачимо, нас цікавить зараз третій циліндр. Він у нас дуже сильно виділяється, він не працює. Ось зараз відпускаємо шлангу. У нас була шланга на третій форсунці газовій пережата. Ось відпускаємо і бачимо, зелена лінія у нас починає працювати. Ось вона виходить вверх і працює на рівні з першим червоною лінією, з першим циліндром. Але є у нас ось така ситуація з четвертим. Незрозуміла. Ну, поки що бачимо, що у нас третій працює, з третім у нас все нормально. І у нас працює другий синій на газу. На бензині він у нас не працює. От, знову відпустили шлангу, шланга трошки пережалась і бачимо, у нас третій знову падає вниз, працює не так, як треба. Ось.
Пережимає шланг. На газу у нас по третьому циліндру затискає оцю трубку газову, тож її треба провести якимось чином іншим шляхом і вивести, мабуть, сюди, бо оцей колектор його затискає. Також травить газ. Ось знайшли місце. Травить у нас датчик MAP-сенсор. Вон бачимо, з-під MAP-сенсора у нас виходять бульби. Ось. Ось тут MAP-сенсор травить. Ось надуваються бульби.